Друзі, привіт! Сьогоднішнє наше відео присвячено дуже важливій темі – це здоров'я жовчного міхура. Впевнений, кожен з вас чув дискінезія жовчного міхура, у вас перекручена шийка жовчного міхура, в тебе слабкий жовчний міхур, в тебе атонія або спазм жовчного міхура. Ви їдете кудись, а дітей на задньому сидінні починає нудити. Все це слова дуже розповсюджені, це дуже розповсюджені ситуації. І давайте розбиратися по порядку, що це таке і що з цим робити. Поїхали!
I feel it growing stronger every beat. I never just believe.
І так, друзі, якщо сказати, що проблеми жовчного міхура розповсюджені, це не сказати нічого. Бо майже кожен із нас, я думаю, майже кожен із нас стикався з тим, що відчував коли свій жовчний міхур. Які можуть бути ознаки в тому, що у вас є порушення роботи жовчного міхура і на нього потрібно звернути увагу? По-перше, для мене самі ранішні ознаки того, що жовчний міхур десь потребує уваги, це висипання і зміна шкіри на обличчі, втрата здорового кольору і такого відчуття сяючого обличчя. Це означає, що десь біохімічні процеси в тілі втратили свою легкість. По-друге, це висипання. Взагалі, наше обличчя – це карта наших внутрішніх органів, і наше обличчя в першу чергу відображає, де є проблемні моменти з нашим здоров'ям. Специфічна зона для жовчного міхура – це ось тут скронева ділянка. За нашим оком є така кісточка скронева, і якщо далі до неї піти, то оця ділянка проміж глазом та волосистою частиною голови – це специфічна зона жовчного міхура. І дуже цікаво, що китайська традиційна медицина також каже, що саме тут закінчується меридіан жовчного міхура. І наступна характерна риса порушення роботи жовчного міхура – це розлад поведінкових реакцій, емоційні розлади. Людина стає більш роздратована, вона стає більш така нетерпелива, дуже легко реагує на якісь зовнішні подразники. Чому так стається? Тому що наші органи, наші емоції і наша поведінка на рівні тіла – це одне і те саме. Тому, коли в нас стається дисфункція, це не ще не хвороба, але вже розлад роботи якогось органа, то в цей же час змінюється наш емоційний стан і в цей же час змінюється наше світосприйняття. Тому для мене фізіологія, емоційний стан та психологія людини – це три відображення одного цілого. Це вашої істоти, вашої цілісності. Саме розлади в роботі жовчного, вони дуже характерні на емоційному рівні. І ми завжди можемо побачити, що, як кажуть, це жовчна людина, так? Ти жовчна людина, тому що в тебе якийсь такий є напряжочок, така характерна емоційна картина. Наступна ознака порушення жовчного міхура – це порушення постави і часті травми. Дуже цікаво, що коли я дивився з пацієнтів з травмами, такі як переломи, травми зв'язок, травми м'язів, завжди є дисфункція або жовчного міхура, або інших ділянок в животі, які так чи інакше з ним пов'язані. І для мене це дуже суттєва ознака, коли порушується функція жовчного, це значно повищує ймовірність травмування цієї людини, особливо якщо це спортсмен або людина, яка веде активний образ життя. Тому в кінці відео буде спеціальна рекомендація для спортсменів та людей, які активно займаються своїм здоров'ям, як профілактувати оці порушення жовчного. Тому дивіться до кінця, будь ласка. Наступна ознака порушень жовчного міхура – це також кожна ознака, але вона на гомілці. На наружній поверхні гомілці є специфічні ділянки, які також пов'язані з жовчним міхуром. І це дуже-дуже легко побачити у діточок. Коли в дітей починаються перші ознаки застою жовчного, то там по цій наружній ділянці гомілці з'являється така шероховатість. І мати може завжди це побачити. І взагалі кожа діточок – це дуже тонкий інструмент для того, щоб зрозуміти, що проходить всередині. Коли вони ще відкриті і тіло працює як повинно, то воно завжди показує, що його турбує. От, ну, тільки потрібно знати, куди дивитися. Ось так що за проблемами жовчного ми дивимося по наружній поверхні гомілці. І також, якщо казати про м'язово-скелетну систему, то жовчний міхур, він трохи змінює нашу осанку і робить її трохи скрученою. Завжди, коли у нас є проблема якогось органу, у нас є, ну, може ще не проблема, але вже ненормальна робота, то осанка завжди буде скручуватись навколо цього органу, якби захищаючи його. І аналізуючи ту зону, якою людина скручується, ми можемо зрозуміти, на який орган потрібно приділити увагу. Ось, пишіть в коментарях, чи це цікаво, я можу зняти окреме відео по діагностиці. І, до речі, дуже круту діагностику можна робити просто з вашим телефоном. Зробити дві фотки, фаси в профіль, і за допомогою ліній І певних ділянок в тілі зрозуміти, що зараз з вашою поставою. Так що пишіть мені постава, і я знімаю відео про діагностику постави, яку ви можете проводити самостійно і дуже-дуже професійно. Тепер переходимо далі. Звідки беруться порушення жовчного міхура? Наша офіційна медицина каже, що це пов'язано з нашою генетикою, що це перекрут шийки жовчного міхура, що це якби у всіх таке. З одного боку да, з іншого боку ні. Я не дуже вірю в фразу взагалі це генетика, тому що ми не можемо це побачити, ми не можемо це 100% якби підтвердити. І, чесно кажучи, працюючи зі своїм тілом, ми можемо значно покращити. Тому генетика – це для мене не виправдання. Стан жовчного міхура дуже пов'язаний з деякими моментами. По-перше, це з нашим ритмом нашого харчування. По-друге, з нашим емоційним станом. По-третє, з станом мікрофлори нашого тіла. І там є вплив в обох напрямках, тому що здоровий жовчний міхур, він випускає жовч правильними порціями в правильний час, а жовч – це наш природний антибіотик, який підтримує правильний мікробіом нашого кишківника. І правильна мікрофлора, вона допомагає включити правильний ритм роботи нашого тіла, вона настроює нас на нашу натуральну харчову поведінку, і це також підтримує функцію жовчного. Тобто, бачите, наша мікрофлора та жовчний – це такий коло замкнутої підтримки чи навантаження цих складових. Також дуже важливий фактор в роботі жовчного міхура – це наше оточення. Тому що так, як ми харчуємося, так, як ми себе поводимо, така, як є в нас активність, такі, як в нас емоції, так само і наше оточуючі, наші дітки, вони також це переймають. Бажають вони того, не бажають, але завжди дуже схожі стани в роботі кишківнику та внутрішніх органів у членів однієї родини або групи, які вони близько спілкуються. Тобто причинами в розладах жовчного міхура можуть бути успадкування від вашого оточення, ваш емоційний стан, ваша активність і правильність або неправильність вашого харчування і стан вашої мікрофлори. Оце основні якби причини його порушення роботи. Тепер переходимо до рекомендацій. Перша і сама найголовніша рекомендація. Взагалі тут нема самої найголовнішої рекомендації, вони всі важливі дуже. Давайте почнемо з активності. Жовчний дуже полюбляє ритмічність. Ритмічність нашого денного ритму. В певний час ми просинаємося, в певний час ми лягаємо спати, в певний час у нас є обід чи завтрак чи вечеря. І оце налаштовує на жовчний міхур, і він вже готується, заготовує жовч, він вже готовий до прийому їжі. Також певні ритуали прийому їжі. Подивіться спочатку, понюхати, посидіти, не налаштуватися на їжу, не відволікатися на гаджети, розговори та читання чи на телевізор. І бути якби в процесі відчуття смаків, І це дуже класно допомагає його включити. І також до активності відноситься наша фізична активність, бо фізичні навантаження, вони також включають природний механізм зняття спазму з внутрішніх органів, тому що наша нервова система переналаштовується, і те, що було в спазмі, дуже часто може розслабитись, і ви відчуваєте цей якби ефект покращення вашого стану після фізичної нагрузки, тому помірна фізична нагрузка – це дуже-дуже корисно для вашого здоров'я. Наступний важливий фактор – це емоційний стан. І для мене жовчний міхур – це орган нашої свободи. Як каже китайська медицина, що жовчний міхур – це внутрішній суддя. І він каже тобі, чи ти правий, чи ти не правий, чи ти можеш це зробити, чи ти не можеш це зробити. І наш внутрішній, і наш жовчний міхур на емоційному рівні – це наше сприйняття себе, наша довіра собі і наша можливість щось собі дозволити. Також китайська медицина розказує, що печінка – це наша душа, і от душа чогось бажає, от хоче якогось нового досвіду. А жовчний каже, а це можу я собі зараз це дозволити, чи не можу? Чи достатньо в мене сил на це, чи недостатньо? Чи зможу я перетравити цю їжу, яка в мене внутрі зійшла, чи мені потрібно ще щось накопити там? Але на емоційному рівні це про дозволення собі бути собою, щасливим, <laughs> реалізованим, успішним, будь-що додавайте собі. От саме жовчне – це відчуття такої свободи і того, що ви все можете. І навпаки, коли внутрішній стан, синдром меншовартості, зажатість і якісь страхи, то це 100% буде відображатися на функції жовчного, або він буде спазмований, і ви, якби, у вас сили є, а ви собі не випускаєте це, або у вас є відчуття, що о, я це не зможу, в мене нема сили, тоді буде гіпофункція жовчного міхура. Тому, налаштовуючи правильно свої емоції, ми оздоровлюємо внутрішні органи і навпаки працюючи з вашими внутрішніми органами, ви будете покращувати, гармонізувати ваші емоції. Також ще одна важлива функція жовчного міхура – це виведення токсинів. Один із напрямків, один із інструментів для виведення токсинів із тіла – це також нашою жовчю. Тому, якщо в нашому тілі багато зайвих продуктів, то жовч буде густа, вона буде така токсична для тіла, і це також може відображатися в таких висипаннях. Якщо ви бачите, там, наприклад, після якогось вечірки, там, <laughs> вранці у вас лицо посипало, то це означає, що токсини не можуть вивестись і, скоріш за все, жовчний міхур не справляється з цим завданням. Тому для жовчного міхура дуже важлива дезінтоксикація в тілі. Це достатньо рідини. І я маю на увазі в першу чергу воду. Її потрібно пити в певній кількості. Чи бувало у вас ситуації, що ви не хочете пити воду? Напишіть також мені в коментах, можемо зняти окреме відео про водний баланс.
Що на нього впливає і чому деяким людям не хочеться пити і з чим це пов'язано. І остання, але це дуже важлива рекомендація, це точки для оздоровлення жовчного міхура. Перша і сама важлива точка знаходиться від вашого сосочка, правого сосочка, рухаємося в напрямок пупка, переходимо нижче реберної дуги і там легонечко надавлюємо зсередину тіла. Я надішлю посилання на відео з точками, які також допомагають жовчному міхуру. І оцю точку, те, що я обіцяв для спортсменів, оцю зону жовчного міхура, а також першу точку цього комплексу дуже важливо, хоча раз в 5 днів нажимати і активізовувати тим, хто займається спортом, фітнесом. Це дуже крута профілактика фізичних травм. Тому що коли в нас більш розслаблений жовчний, наш м'язовий тонус більш збалансований, і ми не накоплюємо травми, ми якби як м'ячик ми їх просто відталкуємо від себе. Ось тому активізація цих точок, послідовність, як в цьому відео в опису, буде дуже-дуже для вас корисна. Дякую, що залишались до кінця відео. Будь ласка, поставте вподобайку, підпишіться і чекаю зустрічі в новому випуску.
There's something going on inside of me. I feel it growing stronger every beat. I